Усім привіт! І сьогодні ми будемо робити розпаковку, що знаходиться в моїх двох косметичках. У мене вже виходив ролик про те, що знаходиться в моїй одній косметичці, але вже у мене косметики поповнились. Тепер в мене їх аж цілих дві косметички. Спочатку думала, ми зробимо розпаковки цієї косметички, вона прям у мене стара, і вона у мене, напевно, з двадцять третього, з двадцять третього року, чи з двадцять другого, ні, з двадцять третього року ця косметичка. А от ця з двадцять п'ятого. Ну, її, ой, вона у мене на Святого Миколая з'явилась. Косметика тут перемішана, тому що там нова косметика, що в цій косметичці нова косметика, що там стара, що там стара. Отже, переходимо до розпаковки. Ну, тут все попадало, тому що я тут все поперемішувала. Ой-ой-ой. Ну, давайте з верхніх карманчиків, що тут залишилось. У мене тут а, гель для брів від Eveline. Такий старенький вже. Далі у мене тут олівчики. Чорний олівець, яким я малюю стрілки. Теж від Eveline. Далі від а, Ламель три олівця. Да, це ж Ламель? Ну, ну так, це наче Ламель. Це три олівця від Ламель, це червоний, жовтий та рожевий. Що мене сподвигло купити жовтий, я навіть не знаю. Синій від Glambi і коричневий від Patricia Ledo. Я його купляла, коли робила макіяж на Фредді Фазбері. Мені потрібен був якийсь коричневий олівчик. Отакий, що в мене кісточка, щоб дехто е, малює стрілки, але мені легше підводкою робити стрілки або олівчиком. Це, наприклад, стрілочка у мене. Ось у мене стрілки підводку. Вони трошечки нерівні. Це товстіша, це така, це мені більше подобається. Чи ця? Пофіг. У мене окуляри, так що непомітно. Так, далі у мене тут є два спонжика. Оцей мій старий спонжик, він у мене був і для рум'ян, і для консилера, але зараз, коли у мене є новий спонж, цей тільки для консилера і для тонуючих всяких засобів, а цей для контурінга та рум'ян рідких. Щоб отут, а потім не... Тому що якщо я буду використовувати один спонж і для рум'яна, і для контурінгу, і для консилера, у мене буде в ітогі тон якогось такого рожевого підтону. Далі моя улюблена пудра від Sheglam. Я, до речі, хочу після свого дня народження зробити, замовити на Шейні. Я не знаю, чи це добре замовляти на Шейні косметику, але там наче офіційний сайт, я хочу замовити косметику від Sheglam, тому що на Шейні це виходить дешевше, ніж на Мейкапі чи в Єві.
Отака тут у мене а, пресована пудра, а тут розсипчаста. І це коштувало десь шістсот гривень, а от а, на Шейні це буде коштувати в два рази дешевше, триста, наприклад, да? двісті. Тому що в, в наших магазинах йде націнка прям. Далі отакий кушончик від Міша. Я його замовляла на мейкапі, прям дешево, там що до двохсот гривень по знижці було. Ну, такий хороший. Але бачите, він прям такий уже рудуватий, як наче. Я ж давно ним не користувалась, і мені здається, воно буде на моєму обличчі окислюватись уже дуже. Ну, треба буде якось ще затестити в якомусь макіяжі. Я хочу переробити свій макіяж оленятки, тому давайте на макіяжі оленятку я якраз використаю Мішу. Далі бі бі крем від Холіка Холіка. Саме блакитний. Клінк. Да. Він мені дуже подобається і по, і по кольору, по відтінку. Мені прям підходить, тому я ставлю йому десять з десяти. Чому я поставила оцінку? Ладно, пофіг. У мене є ще підводка від ел сі еф, підводка гамно. Чому? Тому що вона дуже нестійка від е, просто капне якась водичка, потече сльоза, вся ця підводка зітреться, вона дуже довго сохне. Я пам'ятаю, коли я малювала стрілки, і я щось під... І я, виходить, і на, на цей пові... повіці, на віки. Коротше, тут малювала теж підводку, і виходить, я так подивлюсь наверх. Не знаю зачем, подивлюсь наверх, потім дивлюсь, а воно вже все склеїлось. Тому ця підводка, ну, прям таке собі. Далі у мене дві туші від Glambee, бургунді і коричнева. Я не знаю чому, але в мене від туші печуть трошечки під вечір вже починає пекти, як наче око. Ну, не око. Ну, мені стає дискомфортно вже під вечір з цією туш'ю. Киця втекла. Але самі туші мені подобаються. Від Glambee контурінг та пудра. Пудру я не використовувала ще жодного разу. А от контурінг використовувала, ну він мені рудоватий на обличчі, рудоватий, як наче. Таке собі, коротше. Отакий від Glambee у мене а, тінт. Ну, він прикольний. Просто імпульсивно його якось купила. Такий фіолетовий. Він мені подобається, він мені подобається.
Але я його використовую рідко. Ну, тут навіть видно, що вм'ятина тут зовсім маленька, але я його купила влітку. Да, влітку в Афіни. Далі у мене консилер, я його ще ні разу не використовувала, це мені його хтось дав, впіхнув, ну я її забрала, але я хочу викинути, тому що ну, він для мене темнуватий, дуже він прям рудий. Він мені нікуди не підійде. Далі у мене, боже, яка ця річ стара, це ж ці тінти, а, пленочки. Ти малюєш губи, а потім плівкою це все знімаєш. Ну, таке. Теж непонятне. Я його викинути збираюсь. О, я зараз якраз буду відкладати те, що я викину. Праймер від а, Patricia Ledo. У мене а, тон на цей праймер лягає жахливо. Він мені прям дуже не подобається. М-м-м. Далі, оця підводка від Patricia Ledo, от вона якраз класна, це я її намалювала стрілки цієї Patricia Ledo. Дуже тонесенька, бачите, така підводочка, дуже зручно малювати стрілочки, тому ця підводка best of the best. Далі помада з мезозойської ери, якийсь М сто сім відтінок. Така мамина помада, я в неї забрала, бо я коли роблю ліп-комбо, мені подобається всерединку робити такий колір. Далі палеточка з Аліекспресу. Отут оцей мені дуже подобався відтінок, цей і оці блискучки. Все. Тож, думаю, треба їх якось або закінчувати, або вже викидувати. Дві гривні. десять гривень. Далі у мене отак щіточка. Щіточка для брів, але я її використовувала, коли я робила зализаний хвостик. То я, щоб забрати петушки, я так зглажувала і так рівно робила. Нормально. Далі у мене тут лежать мої штучки, щоб одягати лінзи. Пофіг. Отака штучка, <laughs> щоб малювати. Блін, така засрана косметичка, ну ви подивіться на це. Треба постирати, не знаю, що з нею зробити. Е, я, ну, у мене не виходить малювати стрілки цією ерундою. Мені легше самі зробити.
Олія для губ від Клембі за сто гривень купила, просто вообще. Що будь, що була, тому що олівчики на зволожені губи малювати мені легше. Далі рум'яна. двадцять третій рік, напевно, теж куплені. Хороші. І отака штучка, напевно, ще з дев'ятнадцятого, з вісімнадцятого року. Мамина. Avon. Якісь, коротше, воно так, щас я... Це срібні блискітки. Бачите, такі прикольні. Я їх у мами забрала і використовую, буває іноді. Я розтерла отут. Подобається. Все. З цією косметичкою ми закінчили. Зараз я все поверну назад. З цієї косметички я викидаю ці два продукти, тому що вони мені не треба. Не треба. І переходимо до цієї. Тут більше косметики. Катартикус. Так, що тут у мене є? У мене тут... У мене тут а від Patricia Ledo туш хороша. Хороша, але буває, злипаються віки у мене через неї. Нормально. А за Glambi мені подобається більше. Така кисточка у мене для рум'ян. Да, іначе... А рум'яни і хайлайтер я на неї бацько, а і пудру. Але треба купити окремі якісь для пудри, напевно. Резинка. Пуховочки, тут у мене їх дві. На тему заказала собі оцей органайзер. Оп, і отут друга. Друга чиста, ще не використована. У мене їх, у мене ще десь є три пуховочки нові, але я не знаю, де вони. Блиск від Ламель. М-м-м. Боже, це best of the best з моїх покупочок. Далі у мене тут міцелярочка, щоб не ходити по квартирі, не шукати. Ну, не йти в ванну, у мене тут бутилочка, де я собі оп-оп, якщо що, швиденько підправити. Далі кісточки. Ось цією я наношу собі контурінг, а ця Для експериментів, але я її використовувала останній раз, коли робила цей макіяж, а до цього дуже давно не використовувала. Консилер від Patricia Ledo. Така гамняшка. Ну, для мене темновата, хоча виглядає доволі таки світлою. Але окислюється. Від, не знаю, якась ерунда, просто олія для губ, теж, щоб перед олівчиком зволожити губки трошечки. Ой, оця туш <laughs> мені дуже подобається, який тут, ну, він прям дуже великий. Качанчик кукурузки. Дуже хороша туш, але вона у мене вже майже висохла така. А, олівчик сто десять. Ну, база, олівчик сто десять від Glambee, він подобається всім, всі за ним женуться. Але я, ну, я за ним не бігала. Я пішла в магазин, дивлюсь, там була типа акція два дорівнює два. Це, ой, два дорівнює чотири. Це було перед літнім табором, я хотіла собі щось купити. Я пішла, купила, по-перше, оце у них була колекція джелі, желе, і було цей джелі ліп спайсі, ну, коротше, як воно називається? Блиск, щоб збільшити губи. Я купила, воно спочатку було хороше, але через воно потім почало у мене текти з упаковки, а ще пізніше почало воняти пластиком цей блиск, ну і, і я ним перестала користуватися. І тоді я купила, стояла, купила собі ще такий блиск, як наче корейський оці, що тануть на губах, і два олівчика. Я ж то стою, ну, така, а до мене підходить така консультантша. Вам оці... Стрілка не стерлась, ні. Ну, вона така підходить, така. Вам оці популярні олівчики від Glambee? Я така. По-перше, намагаюся згадати, які це, а потім згадую, що то я чула про десятий і сто одинадцятий, і така, да, давайте. Ну, коротше, купила оці два олівчика. Де другий? Не знаю. Далі палеточка від а, Patricia Ledo. Ну, блін, таке собі, а не палетка. От мені подобаються оці три блискучі кольори. І більше я ніякі не використовую, тільки оці три блискучки. Все. Думаю, може мамі віддати. <laughs> Далі у мене тут просто клей для війок. До речі, збираюсь замовити на Temu посилку, де будуть дуже багато накладних війок. Наче я хочу, наче я куплю, е, в корзину закинула я сімсот двадцять війок, сто і сто сорок. Типу, три різні упаковки.
Далі гель для брів від теж Patricia Ledo, тому що це у мене... В основному тут вся продукція з адвент-календаря Patricia Ledo. От оцей гель для брів, він прям, він прям як клей для брів. Тому що отой від Eveline, він як водичка, такий взяв, взяв, поправив. А цей фіксує, прям як клей. Ось сто одинадцятий олівчик. Хороший. Хороший. Пудра від Patricia Ledo така біленька. Нормальна. Нормальна, але мені не подобалось, що. Я зараз не буду її відкривати, тому що вона зараз, ця пудра, буде у мене по всьому ліжку. А там прикол в тому, що на цій пудрі була така як пуховочка. І цією пудрою, я щас так покажу, не цією стороною, а цією. Отак треба було по обличчю клацати. А це не дуже зручно самою пудрою, тому я відрізала цю пуховочку. А потім оказується, що її можна було просто зняти і не різати. А за те, що я її порізала, я її викинула. А так би, якщо б я її зняла, я б могла її одягати далі, і все було б чисто. І ця пудра постійно не сипалась в цю кришку, коли я її перевертаю. Ну, коротше, така собі. Не продумано. Від Patricia Ledo помадка. Таке собі нормально, нормально. Ну, я не прям сильно, коли фарбую губи, притуляю, я отак роблю собі. І от, отак. Мені так більше подобається, ніж прям тулить до губ. Господи, Господи, Боже. І не над похоже. Я поставила Джері Хейл на останні місця, але вже майже запам'ятала її танець, тому що я дивлюсь TikTok і дивлюся: Господи, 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 Боже, і над поможе. Далі я на Temu замовляла цю штучечку. Я буває її використовую, щоб розтирати а, помадку. Норм. Далі у мене <laughs> открийся. О. А, персикові тверді парфуми. Вони такі, як масло. Я не знаю, хто їх відчуває, це, напевно, їх будуть відчувати ті, які прям до мене до шиї, до шиї туляться, знаєш, так спиш, спиш, і хтось мені приліг на шию, тоді вони відчують аромат цей. О, офігенно. Офігенно.
Мені прям нравиться, але я їх використовую рідко, я про них постійно забуваю. Так, далі моя улюблена, ну, улюблена кісточка, я нею тіні роблю. Рум'яна від Patricia Ledo. От із, із всіх продуктів Patricia Ledo мені нравиться от та підводка, яку я вам показувала. І оці рум'яна, вони такі як пресовані, і їх дуже надовго, я відчуваю, їх вистачить дуже надовго. Але оцих мені вистачить не дуже надовго. Чого? Того що... Тому що я не розумію, не розумію. Ці рум'яна, я їх, вони, я їх отак роблю, і в мене весь стіл уже потім в цих рум'янах, але я не жму, я просто так обережненько, щоб вони оп, і чуть-чуть нажимаю потім, і все, ці рум'яна вже скрізь. І взагалі я чула, мені постійно попадаються в Тіктокі, типу, типу, які продукти від Ламель ми купуємо, а які ні. І постійно в цих є бі бі оці блаш, бі бі рум'яна постійно є в продуктах, які ми не купуємо. Не знаю, чого я не читала. Далі від Eveline Choco контурінг, мій перший контурінг, який я використовувала. Мені дуже подобається, коли в косметику ставлять ароматизатори. Дуже пахне якимось шоколадним печивом, і я задоволена. Я задоволена. У мене, ну, другий відтінок, наче. Да, другий. Консилер від Eveline, він уже заканчується, тому що я його купила на своє день народження першого лютого в двадцять п'ятому році. А через сьогодні двадцять дев'яте січня, четверг, а через два дні у мене день народження. І цьому продукту скоро дев'ять... Ой, <laughs> рік. Тут же ж повинно десь... Отут на цій ліпучці, напевно, повинно було бути написано, скільки місяців повинно, ну, треба використовувати цей продукт. <laughs> Далі у мене просто розчіска. Причешусь чуть-чуть для вас. О, тепер на людину схожа. З Германії мені подружка приносила такий блиск. Його отак от. Так, видавлюєш і пальчиком. Таке не дуже стерильно, але нормально. Але мені пофіг. Від а, Glambee отакі а, тіні. З ними, до речі, була така прикольна ситуація. Я приходжу... Блін, у мене короткі нігті, я тепер нічого відкрити не можу.
О, от. Мені всі подобаються. Я всім користуюсь, але цим я користуюсь не менше, тому що воно дуже темне і я постійно... Ай! Я постійно боюсь приборщити. Знаєш, що за ситуація була? Була акція два дорівнює чотири. Ну, блін, я в Глембі купля... закупаюсь тільки, якщо є акція два дорівнює чотири. Все, більше я туди не ходжу. До Глембі. Значить, я купила ці тіні. Мамі блиск для губ, який вона хотіла, який у неї у неї. Він у неї закінчився, і мамі треба було купити новий, вона постійно забувала піти в Єву. А, а я... І купила туш бургунді і коричневу. Як це вийшло? Я така йду. Купляю, прийшла, я приходила тільки за палеткою. Я прийшла, йду на касу, і вона така каже: там, до речі, акція у Глембі два дорівнює чотири. Я така, срау мамі. Ну, акція, все, мене не стримати. Я пішла, купила цю туш бургунді коричневу, мамі блиск і оці рум'яна рожеві. Ну, я їх і тримала вже рука, в руках. Підходжу така, оп, оплатила. Я виграла кольцеву лампочку. Лампу таку, вона така, вона не піднімається особо вверх, така, просто щоб фарбуватися і світло додавати. Значить, я її виграла, я теж офігела, знаєте, знатно. Угу. І почапала до мами на роботу. Приходжу до мами на роботу, і така, на тобі блиск, ось дивись, що я купила, я виграла, кстати, бла-бла-бла, бу-бу-бу, поговорила, і я така, боже, боже, щас в предвкушенні відкриваю палетку. Розпаковую. Щас. Головний, головна, о, голов, так, попереджу, да, щоб нічого в коментарях не писали, палетка у мене до цього не падала ніде. Ніде не падала. І я така, а, відкриваю, зняла скотч, оцей плівку захисну, відкриваю, і все, всі тіні, які були, мені отак в обличчя. Я дивлюсь, во-первых, по-перше, у мене всі речі в тінях. Я начина... я вже починаю грустити, я так хотіла цю палетку. Вона у мене вся вже поламалась, я вже не пользувалась. І мама каже, йди, типа, скажи бла-бла-бла, так-то, вот так-то. Ну, я відкрила, вони були зламані. Я прийшла і мені собі спокійно повернули, типу, дали мені нормальну палеточку. Все, спасибо, любима Єва. Як завжди, все на вищому рівні. І останнє, що в мене є, мені подруга віддала просто ось таку яскраву палеточку, я її використовую на фотосесію, на модельному. Все.
Все. О. А, ні, не все. У мене ще десь повинен бути а, олівець від цього ліпкомбо. І палетка хайлайтерів. Але я вже її шукати не буду. Все ж таки ми робимо розпаковку, що є в косметичці, а цього немає в мене в косметичці. Тож, не так сталося, як гадалося. Я вже чекаю, коли буде моє день народження, щоб зробити вам влог, тому що ми йдемо ми йдемо на квест а, до будинок Воурена. Коротше, страшний квест. Буде третій рівень, нас будуть бити електрошокерами, у нас буде контакт і двоє цих, двоє аніматорів, акторів. І ще ми хочемо попросити відео звідти. Боже, це буде офігенно. Все. Всім дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть, будь ласка, коментарі, бажано більше одинадцяти слів. Та до зустрічі у слідчому відео. А, до речі, оцінюємо мої ноготочки. Так як я зламала <laughs> на волейболі свої два нігті, оцей і оцей, я в минулому відео про це розповідала. Секундочку. Я зробила всі короточки нігті. Якраз на турніру по волейболу, по волейболу, з волейболу все буде добре. Всім пока!